Приїхав з Польщі двигун. Двигун Ford Transit два і п'ять краб. Двигун є повністю комплектний, з коробочкою, все навісне є, в гарному стані. Хороший комплектик для встановлення на газельку. Двигун, все, подушки, кронштейни, все повністю є. Зараз заведу, покажу, як працює. Двигун заводиться з півоберта, працює гарно, не димить, не коптить, чорним димком кидає, якщо гарно прогазувати. Так, все супер. Якщо когось цікавий такий двигун, звертайтеся. До речі, в двигуні стоїть повністю нове зчеплення. Корзина, диск, вижимний, все стоїть новесеньке.